Сьогодні в ремонті Черрі Амулет. І потрібно поміняти задні амортизатори. Ну, комплект повністю. Задні амортизатори, відбійники, потім эти. А сайлентблоки ще задньої балки. Все. Така фірма. Те, що хазяїн привіз, ну, повністю комплект. Відбійник, чохол чи пильник. Потім ще этот самий в комплекті йде. Отбойники чи як хочете, ну, воно правильно його назвати. Дві шайбочки там і проставочка. Амортизатор. Сейчас достанемо. Відкриємо, подивимося, там ще кольцо должно бути. На шатовке. А, і гайка есть. Да, кольцо все. И гайка. Під цим кольцом все є таке, типа, стопорне кільце. Ну, не типа, це стопорне кольцо і є. І сюди так шайба впирається і гайка. Так ось. Так що, друзі, зараз знімаю колесо. Спочатку як краще буде, зараз подивимося. Наверно, повитягую задні стойки. Поміняю, наживлю просто чи. Ну да, скоріш всього, так і зроблю. Потім уже буду міняти сайлентблоки задньої балки. Так, друзі, відкрутив болт нижній. Дивіться, що це ось стойка, вона прикручена зараз. Що там робиться? Як вона гуляє. Це на тих резинках, на отбойниках, на антискрипах, як хочете його назвіть. Ось, бачите? Тобто там нічого живого немає. Це що робиться? Так, болтом на 17, два, ну, головка. І ключ накидний на 17. Під вихлопною, ну, трошки рукою піджимаєш, воно все відкручується більш-менш нормально. Нічого там такого складного немає. Так, друзі, ще тут є такі шайби, більша, менша. Шайби мають стояти обов'язково. Більша. Ось сюди більший. Отвір ставиться сюди. Менше. Відповідно, там, де менший отвір ставиться. Зараз відключимо. Покажу, що там робиться. Тут відкрутив один болт.
Під 17 ключі відкрутив, положив, ну потім все промажу, почистю, промажу. А тут ось потрібно нам відкрутити. Ось оця стойка. Дивіться як. Ну, це по заводу. Я думаю, що це по заводу, тому що ребрами стоїть вверх. Я поставлю навпаки. Ось якщо видно вам, не знаю, буде видно чи ні. Ну, відкрутю гайку, покажу. Гайку відкручую, зараз там на 17, по-моєму, да. Шайба, гайка. І должна стойка туди вийти, ну, вниз вийти. Ковпачок такий. Зняв, зараз цю попробую. Якщо не буде мішати, то не буду знімати, якщо буде невдобно, то зніму ще цю стоечку. Ну, стойка, як її назвати правильно. Там колонки стоять, нічого там складного немає. Раз, два, те, що я бачу, два болта відкрутити, два провода отсоединить і можна буде знімати. Так, друзі, там відкрутив, там гайка, контргайка, оказується, стоїть. Ну, то есть дві гайки, шайба, одна гайка, друга гайка. Так, прийшлося знімати ту ету саму, я її просто відкрутив. На ремішку висить, вона не заважає. Так. Потім, щоб легше то було, бо тяжко нажимати. А, покажу, що ось з відбійником, з резиночкою. Ось, бачите, що робиться з нею. Що з нею робиться? І оце воно так гупотіло дуже сильно, я думаю. Заважало. Ось. Який отбойник, що з ним сталося. Просто я так розумію, по сроку служби чи по сроку давності. Як хочете, так і називайте те. Так, добре, це є. Сюди ось просто беру монтувалку, так ось нажав. Ось монтировочкою. Глушитель, воно там зусилля такого особо нема, просто одною рукою держать і витягувати не сильно удобно. Так. Цей вроді цілий, але він дубовий вже такий, що. Оце відбійник, проставка, отбойник. Так. Добре, ще ставимо. Друзі, дивіться, ось ще на новій стоїть такий пластиковий чохол, упор, ну як його назвати правильно. Кришка, в общем, одним словом, пластмасова така все. Для того, щоб ставити пружину, пружина конусна у нас. Через ту кришку воно не пролазить. Все конус на пружині. Треба тільки знімати ту кришку. Одягаємо пружину, потім ставимо кришку. Потім ось стопорне кільце. Ось стопорне кільце. І сюди одягається шайба. Так. Отак воно має бути. О. Отак. Потім вже збирається далі. Зараз зберу, потім покажу, тому що одною рукою, ну. Так, друзі, стоечку зібрав. Все як є по мітках, ось по центру так і стоїть. Ось де я мітки ставив.
Зібрано, все затягнуте. Ну, прокачано, затягнуто этот самий пильник чи отбойник, пильничок, шайбочка там стоїть внутрі. Не знаю, видно, перевертати не буду, тому що вже прокачаний. Якби я таке раз п'ять туди-сюди потягав його, все. Воно і так, зараз нові амортизатори, наскільки я знаю, то взагалі не прокачується, ставиться воно. Пару раз этот самий, і воно саме все прокачує. А, і ще що зробив. Під цю амортизатор, чи як його назвати, отбойник. Правильно. Поставив ще таку резиночку, це з этого. Ось таку резинку ще сюди підставив. Воно буде набагато м'якше. Якраз вона по діаметру підходить. Чітко по діаметру підійшла. З якогось амортизатора, не пам'ятаю, ремкомплект. З якого автомобіля не пам'ятаю, підставив сюди і ось. Наскільки воно вище стало. І плюс не так буде гупать. І этот самий, сама резинка ця така відносно м'якенька. То підложив, щоб, ну, поки нове, я думаю, що воно буде більш-менш нормально. Може, там, де така, типу, як то є гладільна доска, то там може і буде відчуватися. Так, резинку підложив, буде ще змягчати той удар. І должно бути все файно. Ну, хазяїн покатається на автомобілі, все потім розкаже. Так, болт той, що буду ставити в амортизатор, промазав, все змазано. Щоб там не закипало, і буду зараз ставити. Ставлю стойку, наживлю просто. Потім буду знімати, пробувати сайлентблок міняти. Просто щоб балка висіла хоча б на амортизаторі. Там, друзі, ще тут є такі шайби, більша, менша. Шайби мають стояти обов'язково. Більша. Ось сюди більший отвір ставиться сюди. Менше, відповідно, там, де менший отвір ставиться. Так, друзі, зараз відкручую другу сторону. Я вже казав чи не говорив, чи на 17, зараз попробую якось так показати, ну, не знаю, як воно буде видно чи не буде видно. Зірвав воротком і тріщоткою відкручуємо. Внутрі придержимо. Накиднемо на 17. І, ну, головне зірвати його. Якби ще промазане було, взагалі було б більш-менш офігенно так. Ну. І дивимося. Ось, відкрутив болт, зняв. Така сама резинка ось розбита. Зараз зніму її. Ось розбита повністю. Оця хоч ціла. Така ось.
Відбійник такий. І пружина стоїть. Вообще бог зна по якому. Ну, бачите, вона з'їхала. Не знаю, видно на камеру, та видно должно має бути. Ось все. Должна вона стояти аж отут ось. Та пружина. Чому так? Тому що так зажимали і не додивились до цього. Ось де вона має стояти. Ну ось чи. А ні, ось тут, ось упорі. Має бути вона ось дивиться вообще. По центру должна дивитися вперед. <clears throat> Так, добре, зараз буду витягувати стойку. Одна дивиться назад, одна должна дивитися вперед. Зараз будемо стоечку витягувати. Цього я не покажу, тому що одною рукою її не витягну. В общем, метку зараз так примерно все тут поставлю, як воно було, щоб. Ні, тоді потім перекручу. Ой, ёшкин кот. В общем, зберу, потім покажу, як воно должно бути. Цей отбойник ще такий вроді більш-менш м'якенький. З тої сторони взагалі дубовий був. Так, добре, зараз упрусь сюди. Да, сюди ось монтировка зараз упрусь. Підіжму. Отак ось монтировка сюди зараз упруся. Монтувалкою так ось. Чи так, як. Ось отак буде, да, воно. Так, друзі. Добрий день всім. Сьогодні вже другий день. В ремонті та ж сама Черрі Амулет. Тоді поміняв задні стойки. Ну, амортизатори там этот самий. Комплектом все поміняв. Ну і прийшлось корпус термостата міняти, бо тік так нормально підтікав. Це вже потім під самий вечір побачив, то вже не міняв сайлентблоки задні на задній балку. Зараз буду продовжувати. Вірніше, не продовжу. Те, що й планував зробити, тоді не зробив, тому що з тим корпусом термостата довго провозився. Я тут вже не знімав, бо не до того було. Людині потрібно було забрати автомобіль. Бистренько, бистренько те все старався зробити, щоб віддати автомобіль. Сьогодні буду продовжувати міняти на задній балки сайлентблоки. Буду потихеньку. Ну. Так, друзі, опустив балку з одної сторони. Амортизатор якби не мішає, нормально все. Раз вона болт як витягуєш, нормально опускається балка цього, ну, в принципі, все можна рукою, щоб шлангочка, в принципі, її хватає, щоб випресувати. Ну, я все одно буду її знімати, міняти шлангу, міняти оцю трубку коротку, що іде ось зігнута, така погнута, красива. Вже поржавіло все.
З цієї сторони ще так більш-менш, та сторона дуже сильно поржавіла, заразом поміняю і шлангу, і оцю длинну трубку, що йде до этого, ой, вірніше, вона должна йти до блока АБС, а потім вже оттуда до главного тормозного циліндра. Болт вставляється знутрі, гайка по наружі йде на 19, під 19 ключ. Ну, воротком не дуже удобно все було відкручувати. Я пістолетом відкрутив, доволі легко відкрутилось пістолетом, гайковертом, скажімо так. Так, і зараз, щоб мені вже нічого не заважало, зараз буду знімати цю трубочку, попробую, я вже ведешкою все пролив, і ту, і ту, і ту сторону, в принципі. Ось сайлентблок підірваний. Не знаю, видно вам на камеру буде ось. Там він ось підірваний. Ось. Де він підірваний, не знаю. Я думаю, що ніхто тут його не лазив, не міняв. Думаю, буде тяжкувато його випресувати. Болт ціленький, красивенький, тобто змажу його, змащу, помащу і все, такий болт під 19 ключ. І гайка, і болт під 19 ключ. І потім удобно тріскачкою такою ось на 19. Крутить можна і обичною такою крутить, ну, балка трошки заважає, ну то хто не буде знімати трубку, то в принципі якби цього достатньо буде, ось, щоб поміняти його, випресувати. Зараз спробуємо випресувати. Ну, друзі, показувати цього не буду, тому що дуже неудобно одною рукою то все і знімати, і показувати вам. Так що вже зняв, потім покажу. Так, друзі, витягнув сайлентблок, ну то піпець просто, як я його витягував. Не то, що не знімав, і перфоратором воно, і сверлив його. В общем, тут все красиво, все зачищено, все почищено, вже і промазав усе. Так само сайлентблок промазав усе. Промазаний, поставив мітку, так як ось на цьому сайлентблоку. Дивіться, щоб проще всього було, тому що я його і перфоратором довбав, і зубилом, і відверткою довбав, тому то піпець. Проще всього, берете сверло, ну я не пам'ятаю яким, шестерочкою сверлив сверлом, обичним сверлом. Висверлюєте резину, всю, куча отворів насверлено. І там, де просверлено, потім забиваєте відвертку, він легко вилазить. Тому що пробував загинати, ось спочатку загинав края, воно не йде ніфіга, ну, що неудобно бить по ньому, то таке. Потім ось насверлив отворів, ось один раз отверткою загнав, і все, він здвинувся з місця, далі він йде легко. Тому що тими я оправками, що не зміг випресувати, ну мені просто жалко їх виривати різьбу. Запресувати буду ними, я думаю, ну, воно все зараз почищене, все змазане, то воно буде доволі легко заходити, я так думаю. Це потім далі, що ще тут? Край сайлентблока з цієї сторони, що наружу. Ну, як по старому сайлентблоку я поміряв, було 9 мм, так само і тут.
Буду міряти, щоб виходив він з цієї балки на 9 мм. Не знаю, може, він далі і не піде. Не провіряти. Не этот самий, я поміряв зразу, щоб цей край з балки торчав на 9 мм наружу. Так, друзі, сайлентблок стоїть на місці вже. Все файно, все красиво. Все рівненько, все красиво, ну, по меточкам так як ставив. Все як має бути. Даже не відрізав цей старий сайлентблок. Під оцю вставку одна чашка 70, друга, що це, 85. І знайшов, підібрав, поміряв висоту цю і цю, получилось 16, по-моєму, да, 16 міліметрів. Ну все, знайшов зубильце, так, з одної сторони сюди ложу зубильце і отак ось воно підлажав зубильце. І ось якраз воно чітко по висоті. Так, покажу зараз, щоб було видно. Сюди чашка впирається. Отак сюди ось. Впирається красива чашка. Ось так. Якраз по розміру. А туди підставляю зубило. Все сюди зубило вставляв. Якраз воно чітко, красиво все получилось. Не прийшлось навіть відрізати. 16, да, по-моєму, 16 мм. Чи 15, чи 16 мм. 16, о, під 15 там, 15 з копійочками, якраз воно чотенько. Красиво став сайлентблок, все запресовано. Даже получилось не 9, а почти 10. Придавив, ну, давив до самого краю, тому що подивився по тій стороні, він додавлений до краю. Може, це не допресований, просто був, що я по ньому поміряв. Скоріш за все. Хоча, да, ось сюди. Він до краю був додавлений, все. Слід від нього видно, може, не так поміряв, ну допресував, поки зусилля помінялося, і потім уже все. Этот, короче, почав відкручувати. Ото таке. Так що, ну, доволі легко воно все пішло. Без особого напрягу, то, ну, да, одною рукою то все невдобно, поки виставив його. І потім виставив, прижав, і все красиво. Тут ось 70-ка, вона якраз чітко стає. Ось ця чашка. І все красиво, файно. Сайлентблок ціленький, все красиво, ніде нічого не ударено, не побито. Так що то так, зараз буду ведешкою все позаливав, зараз буду знімати тормозні трубки, шланги міняти. Так, друзі, трубочку поміняв. Шлангочку, ну, шлангу там не видно, але вона теж поміняна. Там воно на ізгибі поставив, надів шлангочку на трубочку, щоб там не терлось об балку. І на утяжки зв'язав. Ну, воно, якщо видно, я думаю, може, і видно буде, шланга нова поміняна. Просто трубочка йде рівна. А це ось отаким макаром согнута. Ось шлангочка стара, ось трубочка. Це вона таким макаром согнута йде.
І та трубка, що купили, вона чуть коротше. Я думав по цій вигнуть, ну, так як на тій вигнуто, їй б не хватило. Вона чуть коротше. То есть, так ось тут на кліпсу на одну, вона і на тій кліпсі була, ну, якби я зробив на ту кліпсу, їй б не хватило просто б. Так що так ось опустив його, там прив'язав на утяжку. Там воно все красиво, все файно зроблено. Отак от. Це замінено. Зараз буду ставити ключ 11. Прокачка на 7, да, на 7, там 11 шланга. Держать шлангу одну сторону на 14 ключик. Друга також під 11. Під 11 ключ. І, блін, зроблено так у балки, зараз покажу. Якщо буде видно, не... В балки так, що не особо там файно крутить його. Де-то этот. Ну все, стоїть в самій балки. І туди долізти, ну блін, дуже то все невдобно. Так, сайлентблок поки не затягав, сайлентблок від руки, верніше, ну, сайлентблок болт ставив, від руки затягнув його і все. Трубочка теж нова, новенька стоїть. Там більш-менш удобно, все красиво. Тут же, конечно, крутить піпець, що та, як її назвати, не защолка, ну, прижимна пластина, щоб трубка не гуляла. Дуже невдобно там крутить з цього рычажка маленького, а так, вроді все поставив, все стоїть. Все гарненько, все файненько. Потім ще прокачаю, ну, воно якби прокапало, десь хвилин 10 стояло, протекло чи прокапувало. Все одно потім прокачаю. Зібрав і цю сторону. Тут поміняв трубку цю ось. Ще утяжечками тут втягну її. Добре. Ставлю колесо, зажимаю болт на сайлентблоку. Тут трошки помучився, все, монтировка лежить, монтировками здвигав, не міг сайлентблок впихнути, ну, вірніше, один не сайлентблок, а болт. Так, тормоза все прокапує потихеньку, зараз буду закручувати. Ставить колесо, там прийшлось, щоб сайлентблок поміняти. Вибить можна його, якби поганенько, ну вилазить, а поставить, немає як ставити этот, оправку, щоб запресовувати. Надо той кронштейн, що этот, тільки зрізати, чи одламувати, чи зрізати. Я його підрізав, одігнув, ну, коротше, одламав його одним словом. Потім поставив, приварив усе тут зібрано, зараз утяжку ставлю, прив'язую це все хазяйство так докупи. Провода на АБС, на датчик АБС і трубку ще одну так тут в'яжу, щоб до балки до задньої. І на цьому все. Буду ставити колесо.
Пускаю, затягую болт сайлентблока і переходжу наперед, надо спереді ще дві трубки тормозних поміняти.